Глобальні сподівання на глобальний саміт. 15 та 16 червня у Швейцарії відбудеться конференція, яка має наблизити кінець війни в Україні. Принаймні на це сподівається президент Володимир Зеленський. Він чи не щодня звітує про підготовку до цього заходу і наголошує на його важливості для нашої країни.
Максимально активно працюємо для того, щоб на саміті було якнайбільше лідерів та країн. І це принципово. Жодна агресія не витримає дійсно глобального тиску. І ми усі разом маємо примусити Росію до миру.
Як саме? Чи зможуть учасники саміту ухвалити конкретні рішення і чи відбудуться після цього переговори з Росією? Давайте послухаємо експертів.
Швейцарія запропонувала свій майданчик під час зустрічі безпосередньо взимку з президентом Зеленським і радо нам надає можливість проведення там саміту миру. Розрахунки, що це будуть великий міжнародний саміт, біля там 100 учасників, можливо, більше. Можливо, вдасться досягти домовленостей світовим лідерам, щоб знизити інтенсивність бойових дій. Це теж було б дуже важливим зрушенням. Ну і ось це як мінімум програма.
Програма «Максимум» – згуртувати якомога більше країн навколо формули миру президента Зеленського. Вона містить 10 пунктів. Радіаційна та ядерна, продовольча та енергетична безпека, звільнення всіх полонених та депортованих, встановлення територіальної цілісності України, виведення російських військ та припинення бойових дій, відновлення справедливості, тобто притягнення Росії до відповідальності і відшкодування збитків, а ще екологічна безпека, недопущення ескалації та фіксація завершення війни.
Для нас ця формула миру важлива тим, що там фіксується все одно українська перемога і поразка Російської Федерації. Це для нас ключове.
Це не для переговорів з Росією. Ні. Це наша стратегічна програма. Це те, чого ми будемо прагнути. В формулі миру президента Зеленського є ціла низка пунктів, які категорично неприйнятні для Росії. Зокрема, це повне звільнення окупованих територій, це покарання військових злочинців, це відшкодування всіх втрат,
Ці умови неприйнятні і для країн глобального півдня – Індії, Китаю, Туреччини, які продовжують торговельні відносини з Росією, додають експерти. Тож прогнозують, що радше за все формулу миру Зеленського на саміті або перепишуть, або зупиняться лише на кількох пунктах.
заклик до припинення вогню, до обміну полоненими і плюс от забезпечення енергетичної, ну, конкретних, про це ще треба буде домовлятися, забезпечення енергетичної, ядерної безпеки, от невикористання ядерної зброї на військових діях і так далі.
От такі, да, умови можуть бути підтримані більшістю учасників цього саміту.
Далі ці умови об'єднають у спільну позицію учасників саміту, сформувавши так зване комуніке, яке потім представлять Путіну, вважає політолог.
І Путін має обирати: або погоджуватись на переговори без попередніх вимог, або, ну, всім буде очевидно, що він не хоче миру. І тоді це буде аргумент для продовження військової допомоги Україні.
Але якщо вірити публічним заявам самого Путіна, він вже свій вибір зробив. Ось що російський диктатор сказав про глобальний саміт миру.
В чем смысл этого мероприятия? Понятно. Собрать как можно большее количество стран, потом заявить о том, что со всеми согласовано, а потом предъявить России это как уже решенный вопрос, как ультиматум. Такого развития событий не будет.
Саме тому військовий експерт Микола Голомша категорично проти переговорів з Росією після саміту у Швейцарії. Він вважає, під час цього заходу Україна має сконцентруватися на іншому.
Порядком денним саміту має стати, звісно, і питання, яке повинно мати обов'язково створення за мету створення антипутінської коаліції, як колись було створення антигітлерівської. І звідси має витікати все, що стосується допомоги Україні. Друге питання, яке я б ставив, то створення трибуналу для Путіна і його приспішників. Тільки жорстка принципова правова позиція може зупинити цей облудний тиранічний режим. Я вважаю, що на перемовини ми можемо йти тільки по підписанню капітуляції, і вона буде неодмінно.
Але більшість експертів все ж переконані, говорити про будь-які перемовини з Росією поки що зарано, принаймні одразу після цього саміту.
Давайте не забувати, що все одно великі розрахунки покладання, що саміт в Швейцарії буде там дуже проривним, він більше ознайомчий. Має певний такий церемоніальний характер, тому що всі подальші рішення можуть бути на подальших колах, на подальших треках узгодження і взаємодії.
Послухали експертів, а тепер послухаємо українців, чого вони очікують від глобального саміту миру.
Особливих очікувань я не очікую, тому що Україні треба отримати перемогу на полі бою.
Нам треба будь-що, де ми можемо репрезентувати Україну, говорити про полонених, про війну, про те, що тут відбувається в будь-якому форматі, в якому це можливо і доступно.
Кожна зустріч, кожне якесь спілкування взагалі з миром, з людьми, да, вони все ж дають якісь результати.
Дуже хочеться, щоб домовились про що, вже так надоїло. Якийсь заклик до миру, припинення вогню, Донести це до Росії.
На це сподівається і біженка з України пані Тетяна. У Києві жінка була проїздом, нині ж мешкає у Швейцарії. Каже, українці за кордоном покладають неабиякі сподівання на саміт, адже втомилися від війни і хочуть повернутися додому.
Я сейчас живу в Швейцарии, потому что, ну, там у меня дочка, и я, когда началась война, переехала в Швейцарию. И очень много людей, которые вот выехали из Мариуполя, из Донецкой области, все они хотят вернуться в Украину, они не хотят быть с Россией. Всі сподіваються на краще, що цей саміт щось допоможе, щось переменит что-то в кращу сторону.
Та чи справдяться очікування українців і прогнози експертів, поки невідомо. Дочекаємося саміту і побачимо. Наша команда буде стежити за розвитком подій, тож, аби не пропустити найважливішого, підписуйтеся на соціальні мережі Точки Сходу.